Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні неділя, як завжди, кінець тижня. Мої знахідки за суботу-неділю на барахолочці. <clears throat> Перед початком огляду підпишіться на мій канал, вподобаєчки, коментарі. Також хочу вам нагадати, що я купую всі ці речі. Антикварні предмети, годинники, нагороди, монети. Ну, все, що касається старини, все я купую. Світлини можете мені скидувати на Viber, Telegram. І ми з вами домовимось про ціну. Якщо ви знаходитесь територіально в Дніпрі, я приїду до вас, ну, якщо ви хочете щось продати, і ми можемо і на місці обсудити ціни, що у вас є. Також ви мене можете завжди знайти на барахольці в суботу-неділю. Я там торгую, у мене там постійне місто. В общем, почнемо.
Начинайте, доктор.
Я просто теряюсь. Ей-богу, сойти с ума.
Начинайте, начинайте.
Давайте почнемо з цих запанок. Сімейна пара підійшла до мене вже під кінець, ну, як торговлі. Запропонували отакі запанки. Ну, недорого, ну, тому я придбав. Ось такі, гляньте, монарх. Сподобалась мені особливо оця, ну, коробочка, бачите, вона вся в оригіналі. Це у нас ГДР. Бачите, вони всі. Ну, це я не знаю для чого. Це запанка, це може для галстука, може, я не знаю для чого воно. Ну, така позолотка, такі камінці. Все це буде також продаватися. Ось кому потрібно, ось такі запанки будуть коштувати 400 гривень, ну, разом з коробочкою.
Далі отакі вони ще також. <clears throat> Тут позолота. Брав як, ну, взагалі за позолоти. Ну, все одно стан гарний. Ось такі вони. Ремішочки. Дві штучки такі також. Коробочки будуть коштувати 250 гривень. Ну, ці такі з буковкою К. Дві штуки. Кому потрібно, піде 50 гривень. І ще ось такі також. Ось таке воно блистить. Також на таких этих. Ну, недорогі ці 100 гривень. Так що, кому потрібно, телефонуйте, пишіть, поки є в наявності. І ще вони мені запропонували ось такі ложечки. ЗІЖ, Мельхіор. Ось так. Їх тут 8 штук комплект. Тут, бачите, місто Вільнянськ. Ось така коробочка, все закривається. Можна подарувати. Це такі десертні ложечки. Вони нові. Їх 8 штук, ще раз нагадаю. І комплект буде коштувати 450 гривень. Так, далі що? Потім, ну, ходив там, бродив, ось таку коробочку. <clears throat> Жінка продавала. Ну, вона така, як замш. Відкривається в такому гарному ідеальному стані. Купив, бачите, тут думав, може, що в ній є, ну, коли брав. Сувенір Мішутка. Трубопрокатний завод імені Леніна, город Дніпропетровськ. Я такого сувеніра не бачив, може, коли зустрім, буде. І ось буде до нього така коробочка. І недорого, 10 гривень. Ну, що зараз 10 гривень? Це таке, забув. Далі стояла ще ходив ось такий підсвічник. Це скло. Дуже красиве. Ось так воно. Тут жовтий, бачите, тут такий зелений. Воно все добре, гарне, красиве. Мені сподобалося. Ну, от вам запропоную. Кому потрібно, 150 гривень. Далі <clears throat> придбав ось такого хлопчика. Був він.
Ось так. Статуеточка дуже рідкісна. Це КХ Полоне. Бачите, такий хлопчик. Цей другий чому поставив? Тому що хочу показати, оце підробка. Щоб ви от бачите, зрівняти їх. Ну, як роблять китайці, як робили наші ЗКХ, бачите? Ну, вони, те, що вони так відрізняються трошки фігурками. Ось дивіться, тут яке клеймо розпливчате. А тут ось, бачите, яке. От це оригінал, а це підробка. Ось для чого я вам, ну, їх два. Купив я один, це другий в мене був. Це я його ще давненько купляв, недорого. Тому хай стоїть, тому що такого достати дуже тяжко. Ось таке це щасливе дитинство. Хлопчик з м'ячем. Кому потрібно на даний момент, ціна йому 3000 гривень. І наостанок сидів, сидів, півдня, коли дивлюсь, у жінки стоїть ось такий кувшин і 4 отакі чашки. Ось такі чашки. Це можна під квас, молоко. Ну, замітив, мабуть, тому що кінець дня був також. <clears throat> Це в суботу. Люди трохи розійшлися, стало більше, ну, як, більше простору для осмотру. Яка. Ну, дивлюся, я так здалеку побачив, попросив, щоб подивилися за столиком, побіг. Не знаю, чому не придбали цей кувшин. Це Васильківка, гляньте, який гарна обливна кераміка така. Ну, этот чайник, я, ну, давайте я кришку сниму. Бо він дуже здоровий, він все одно в кадр, як кажуть, не влізе. Ну, ось такий гарний у нього орнамент. Отак от внутрі він. Він новий, ціленький, гарненький, класний. Такий, ну, літра, мабуть, на 3. Ось такий гарний кувшин, ось така кришка. Все добре. Сколов, тріщин немає. Все в ідеальному стані. І кувшинчики, 4 чашечки, все добре. Вони також в продажі. Кому потрібно, цей комплект буде коштувати 1500 гривень. Це ціна, ну, як кажуть, даром.
Ось такий невеликий огляд моїх знахідок. Що знайшов, те знайшов. Так що телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Телефон мій буде на початку огляду, в кінці огляду, також в описі під цим відео. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.